Визначено 18 кращих товарів Кіровоградщини. Серед переможців такі відомі підприємства, як «Креатив», «Черняхівські ковбаси», фірма «Калісто» та інші. Цього року в обласному конкурсі якості продукції взяли участь понад 50 кіровоградських підприємств. Товари і послуги 18 з них визнані переможцями та лауреатами. Керівників підприємств нагородили відзнаками та дипломами.
Мета конкурсу – сприяння виробництву конкурентоспроможної вітчизняної продукції та поліпшення якості і конкурентоздатності, а також забезпечення потреб населення у товарах належної якості.
У нас багато є нагород, відзнаки других міст, других обласних центрів, але ця відзнака сама значима і значима тим, що вона від нашої Кіровоградської області. Наша продукція користується високим попитом на всій території України.